Вас вітає дитячий християнський табір «Любов понад усе», який гостинно відчиняє двері для діток віком від 5 до 15 років з різних сіл і міст нашої області та за її межами. У Святому Писанні ми читаємо: «Все, що в силі чинити рука твоя, те й роби». І слава Господу, що у його церкві знайшлися люди, які відгукнулися на цей поклик і знайшли себе у служінні дітям в дитячих відпочинках. В залежності від кількості дітей формується команда від 20 осіб, які володіють професійними навичками у певній сфері діяльності, у складі якої також є медичні працівники. Цього року ми працюємо по програмі «Тільки Христос», ціль якої – провести паралель між будівництвом будинку і життям, ознайомити дітей із рисами характеру Ісуса Христа, показати переваги життя людей, основою яких є Ісус Христос, спонукати вихованців рівнятися, бути схожими на нього. Свій робочий день ми розпочинаємо із планування, після чого зустрічаємо вихованців і проводимо ранкову зарядку. Далі йде ранкова лінійка, під час якої двоє будівничих під керівництвом архітектора будують будинок. Першого дня закладають фундамент, другого зводять стіни. На третій день будиночок накривають, четвертого вставляють двері, а на сам кінець – вікно. Крім цього, ранкова лінійка включає в себе молитву, пісні, розминки, конкурси, повторення теми минулого дня, вивчення золотого вірша і головної істини, оголошується тема дня.
Сьогодні була дуже хороша тема про те, що Ісус є двері, і я помітив, як реально вони задумливо, просто в своєму серці вони щось говорили, можливо, навіть з Богом щось питали. Тобто, по їх було видно, що вони були дуже зацікавлені.
Людині потрібно не боятися проходити двері, навіть якщо є запрошення. Бог кожного запрошує на небо, є шляхи, не потрібно скоювати гріхи, але якщо вже скоюєш, то потрібно каятися. Для кожного є місце на небі.
Цією темою для дітей ми хочемо донести те, що Ісус Христос, Він є двері, через які можна потрапити в небесне місто.
Там зверху золоті ворота, там треба впустити Господа Ісуса, треба Бога впустити в своє серце, відкрити йому, дати йому ключ в своє серце, і він тобі дасть ключ в рай. Треба покаятись, помолитися і дуже крепко вірити в Бога. Ну, розказати про свої гріхи. Гріхи – це те, що ти зробив погано в своєму житті.
Протягом дня в усіх заходах проводиться паралель між будівництвом будинку і життям. Так як стійкість і міцність будинку залежить від правильно закладеного фундаменту, так і в житті має бути надійна основа, якою є Ісус Христос.
Улюблений.
Любім один одного, бо від Бога любов. 1 Івана 4:7. Віруй в Господа Ісуса і буде спасений ти сам та твій дім.
Після ранкової лінійки проходить спортивна година. Усі діти діляться на 4-5 підгруп, в залежності від кількості дітей. І протягом години по 15-12 хвилин методом круговороту беруть участь у естафетах, стрибають на батуті, спускаються з гірки, грають у волейбол, французький футбол.
Я граю в бадмінтон. Ми учимося, і дехто вже вміє. Ну, діти набагато відкритіші, ніж ми, люди. З ними набагато легше знайти зв'язок, ніж з деякими старшими людьми. Вони самі приходять, до їх не треба йти. Вони просто бачать, що ми граємо, вони йдуть до нас. І ми граємо всі разом.
Я вам скажу, що класні діти, слухняні є. Деколи приходиться на дітей трошки голос повишати, ну, то таке, щоб діти понімали, що старший, треба слухатися, а тут сказав слово, вони понімають, сказав туди біжи, біжить. Ціль моя в цьому, так можна сказати, служінні, з одної сторони воно і служіння йде, щоб якось показати, що ми є одна сім'я, щоб не було сидить там три чоловіка, там три чоловіка, щоб показати, що ми є одна велика сім'я. В кожному таборі приходиться бачити таких дітей. Завжди є такі діти, прибігають, вроді би маленькі, ще навіть нічого говорити не вміють, а вже прибігають, скубають тебе, говорять з тобою, і це дуже класно.
Після чого вихованці розбиваються на групи згідно вікової категорії і направляються на біблійну годину, щоб досліджувати книгу книг, Біблію.
Спочатку всі хочуть пити води, багато непослушні. Якщо трошки дати води, накормить конфетами, увага їхня трохи вже сосредоточується. У нас група сама менша, 6 рочків. Саме меншими саме важко. Щось розказати важко, але запам'ятовують.
Підліткам саме легше доносить, тому що вони готові вже приймати, ну, якби, приймати слово, яке їм говориш. Вони розуміють вже життя трохи, і для їх легко доносить істини, тому що вони вже сприймають, це саме якраз для їх треба. Коли розказуєш уроки, питання вони вже задають не просто так щось зраді, щоб прикол якогось, але реально, по суті, по житті вопроси задають, а як, а для чого, а як життя, як треба, як добре, як правильно. І вони готові, вони приймають.
Взагалі, основою і найважливішою складовою частиною табірної програми є біблійна година, адже це прекрасна нагода донести діткам добру новину. Наставники заздалегідь отримують розроблені уроки і по максимуму ефективно готуються до викладу біблійних істин.
У нас у групі Кожного дня по-разному. Перший день було 27 діток, учора було 30, сьогодні на одненьке дитятко більше, вже 31. Я дуже цьому рада, що дітки приходять. Наша ціль того, що ми проводимо ці уроки, для того, щоб більше діткам донести про Ісуса, щоб вони більше нього пізнавали. Є такі дітки, які взагалі не знають. І це наша ціль для того, щоб їм розказати, щоб вони також були спасені. Трошки не хочуть слухати на біблійних годинах, але я думаю, ми зможемо донести, і вони із часом це слово, те, що ми говорили для них, воно у них проросте і принесе дуже добрий плід у їхньому житті. Якщо дитинка непослушна, ти її на біблійній годині просто так не заспокоїш. Просто відійти в сторону, поговорити з нею, і вона потім стає послушна, вона тобі відкривається, і вона далі стає послушна і тебе слухає, і сидить уважно на уроках.
Дитячий християнський табір – це не лише вивчення біблійних істин, це час активного відпочинку і дозвілля для вихованців. Тут вони можуть розвивати свої творчі та спортивні здібності, відвідавши різні гуртки. На сьогоднішній день ми маємо наступні гуртки. От, наприклад, рукоділля. На заняттях діти своїми руками роблять вироби з різних природних та штучних матеріалів, які будуть нагадувати їм про перебування у таборі.
Буває по-різному. Якщо старша група, то, звісно, легше, бо вони вже старші, вони самі є, більш їм цікавіше, вони самі є, вміють, роблять, а з меншими то їм більш треба уваги. Наприклад, робили оце сьогодні хатинку. Ми казали, що основа, є основа, без основи ми не зробимо. Якби не було основи, ми не зробили б хатинку. А якщо буде Ісус Христос, основа нашого життя, то все в житті буде файно.
На малюванні вихованці пробують себе у ролі маленьких художників, використовуючи різні методи малювання. Із малюнків організовується виставка малюнків для презентації на вечірньому служінні.
Малювання – це насамперед дуже цікавий гурток. Він заохочує дітей далі працювати. Він також розвиває дітей та дітях також талант. Ми сьогодні малювали на файликах. Вон дуже красиві малюнки діти понамальовували. Береться фарба, береться також рідке мило, також береться вода і спочатку вмочається у фарбу, потім рідке мило і малюється. Фарба тримається на файликах. Вони всі слухаються, але старші більш слухняні, такі спокійні, а дітки малі, їм вже не терпиться скоріше помалювати. Я хочу посіяти, що Бог любить кожного і поступає з кожним правдиво. Так що як через файлик ми можемо побачити, що відбувається назовні, так і через Слово Боже ми можемо побачити стан свого серця.
А ось на музичному гуртку вихованці вивчають пісню по темі дня, яку на вечірній лінійці виконують під музичний супровід для усіх вихованців та гостей, які відвідують нас.
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне променисте, луги, озера, ріки і Безкраї степи, синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай в серця людей всели любов. Ти син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Навчи, Господь, нас в мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом.
Коли співаємо разом на гуртку, то вже чутно, що в їх є якийсь потенціал музичний і є музичний слух. Ми таким дітям даємо мікрофона на сцені, вони дуже задоволені цим, вони не соромляться цього, вони дуже задоволені. І коли буває таке, що діти на гурток приходять без настрою, втомлені, після того, як поспівали, вони стають дуже радісні і вдячні. Наскільки я знаю, після таборів наших, де ми проводимо табори, завжди діти, коли не бачать мене або когось із моїх колег, або навіть із наставників, співають пісні, які ми на таборі з ними співали. Вони довго їх пам'ятають. Це дуже хороше зерно, яке сіється в їхні серця.
Як же потрапити на небеса, на велосипеді поїду я.
Придбаю авто, на ракеті здіймусь, як же до неба я доберусь? Придбаю авто, на ракеті я здіймусь, як же до неба я доберусь?
Молодці!
Для юних господарів у нас є господарчий гурток, де вони мають змогу навчатися робити речі, необхідні по господарству. Наприклад, як правильно копати траншею під фундамент, як його закладати, як зводити стіни, як правильно забивати цвяхи, різати скло, як зробити віника, шпаківню, поштову скриньку тощо.
У нас тема будівництво. Добавили до будівництва ще якусь ігру.
Щоб дівчаткам меншим було інтересно. Бо хлопчикам то інтересно, а дівчаткам трошки менше. Якщо вони щось нас не слухають, ми одразу їм даємо якусь невеличку роботу. От на там помірай, на мастерком, наприклад, якщо стіни мурували і були менша групка, то ми їм давали: на тобі там чуть роствору наложи, на ти наложи, слідуючий поднеси кирпичинку і все, і вони втихають. Успокоюються.
Щоб розповісти, що таке молитва з точки зору Біблії та про її складові, проходить молитовний гурток. Керівник гуртка розповідає, як це робити самостійно, а також надає можливість це зробити на практиці під час гуртка, спонукає вихованців щодня молитися, тобто спілкуватися з Богом, молитися за дітей та їх потреби.
Діти дуже серйозно відносяться до покаяння. Ми скільки говорили, був гурток молитовний, то діти дуже серйозно відносяться до молитви. Так само говорили, що це дуже важливо, багато чого зрозуміли, і це дуже, дуже радує.
Спортивні заняття проходять у вигляді різних ігор, естафет, змагань. Участь у іграх приймають також і наставники. Переможців нагороджують на вечірній лінійці. Стрибки на пружинному і надувному батуті, повітряна гірка приносять для дітей дуже багато радості, а ще позитивних емоцій.
Мені подобається горка, і всякі гуртки. І обід.
Творча активність, гуртки проходить щодня, яку діти відвідують згідно із складеним графіком. Усі заняття і вироби підготовлені по темі дня і торкаються вивчених на біблійних годинах істин. Після обіду відведений час для спілкування по гуртках. Тут наставники мають можливість ближче познайомитися із своїми вихованцями, поспілкуватися на теми, які актуальні для їхньої вікової категорії, дати відповіді на їхні запитання.
По-різному є на таборах різних, і якось так, якщо на своєму таборі, в своєму селі проводиш, то діти трохи такі вредні, бо вони тебе добре знають, не хочуть слухатися. А тут діти слухаються і дуже поважають. Хочеться відзначити те, що вони довіряють, починають довіряти тобі. Це один із найправильніших способів. Бо Ісус сказав: будьте як діти. І якщо ми не станемо такі, як діти, ми до дітей не зможемо знайти ключика правильного до їхніх сердець. А якщо ми станемо такі, як вони, вони з нами подружаться, ми зможемо їм щось вложити. І саме ці горки, ці батути, це, я б сказав би, не побоюсь цього слова, приманка. Тому що ми через ці горки, через ці батути, через ці розваги з ними подружуємось.
Діти з нетерпінням очікують загальнотабірну гру, у яку грають усі вихованці і наставники одночасно. Вона також стосується теми дня і завершується висновком, що діти можуть навчитися з цієї гри. Після гри дітки мають можливість і смачно пообідати.
Я кухар з освітою, і мене запросили нагодувати наших діток.
Продукти ми закупили общими зусиллями, дітки складалися гроші, батьки, хто з дому приносив картоплю, огірочки, все домашнє, все своїми зусиллями. Все домашнє, сметана, молоко, все домашнє. Меню ми раціонально використали харчування, меню склали по всім стандартам, дітки задоволені.
Мені сподобалось, що тут годують безплатно і дають солодку вату. Вчителі дуже добрі.
Вчора нам давали рис, сосиску і салат.
Господи милосердний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день. Ми дякуємо за те, що Ти так чудно благословляєш. Ми дякуємо Тобі за таку смачну їжу. Господи, благослови наших поварів. Господи, благослови наших поварів. Господи, воздай їм. Господи, воздай їм. Господи, ми Тобі дякуємо за все, що Ти нам посилаєш. Ми просимо Твого благословення надалі. Будь з нами. Амінь.
Як підсумок дня проходить вечірня лінійка, на якій повторюється вивчена протягом дня біблійна істина, золотий вірш.
Улюблені, любіть один одного,
бо від Бога любов. 1 Івана 4:7.
Улюблені, любіть один одного, бо від Бога любов. 1 Івана 4:7.
Віруй в Господа Ісуса Христа і будеш спасений ти сам та й твій дім. Дії 16:31.
Також діти презентують вироби, зроблені власними руками, отримують нагороди за участь у змаганнях та іграх, ставлять постановки. Завершується лінійка молитвою подяки.
Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за гарну погоду. Просимо Тебе, Ісус, оберігай нас на гірках, благослови нас на гуртках, будь з нами надалі. Амінь.
Дитячий християнський табір – це прекрасна нагода для молодих людей знайти себе у служінні, отримати радість від праці із дітками, залишити у їхніх серцях добрий слід, а ще стати прикладом для наслідування.
Коли ми замічали тими роками, приходили додому, дітки йдуть по вулиці і навіть здоровкаються, або навіть дуже приємно чути, що вони співають пісні, які ми тут навчали. Також золоті вірші, які ми вивчали разом з ними, то вони розповідають. Потім так само на біблійних годинах їм розповідають, як треба робити, як треба поступати. І потім вони так нас вчили в таборі, що так робити не можна, а ми будемо робити так. Таке я замічала за дітками. Це дуже приємно, що вони беруть від нас таке. Нам дуже приємно, що батьки відпускають своїх дітей, що вони довіряють, що ми можемо проводити з ними час свій. Ми дуже раді, що ми можемо Це цим служінням служить їм, діткам маленьким. Мені подобається ця робота, я відчула, що це моє. Кожного року, да, вдосконалюємося, набираємо людей, хто чим вміє займатися, хто чим любить займатися, і також навчаємо цьому діток.
Тут діти дуже слухняні. Тут гарно себе діти ведуть. Буває, що в таборах дуже важко з дітьми, дуже важко заспокоїть на ранкових лінійках. Тут, а дякую Богу, з дисципліною добре все. Ми дуже вдячні місцевій церкві, молодіжі, що вони так стараються і допомагають нам.
Отож, Українська церква християн віри євангельської п'ятидесятників запрошує усіх бажаючих приєднатися до цієї благородної справи.
Так сталося в моєму житті, що Бог дозволив мені очолювати саме цю всю молодь, зібрати з нашого району. Ми маємо дві команди. Маємо одну місцеву команду в нашому селі і маємо одну районну. Вона складається із багатьох населених пунктів нашого району. По декілька є людей, а є навіть і по 15 з одного села. Команда складається десь приблизно із 35-40 чоловік. Дивлячись, скільки нам потрібно працівників у таборі. Через те, що табори будуть проходити по 100 чоловік, а будуть проходити і по 300. Ціль нашого саме цього табору, щоб донести діткам християнській держави, донести, що все ж таки є Бог, що все-таки Бог їх любить, щоб вони, маючи цей такий час прогресу, не знали, що є над ними Бог, який керує, який управляє Всесвітом. І тому наші молоді дівчата і хлопці, вони без всяких коштів, без всяких фінансів, їх ніхто не фінансує, вони просто із сердечних бажань служать діткам. Вони з ними займаються, викладають уроки, гуртки, багато різних речей роблять просто так, щоб послужити діткам і послужити Богові. Також я, хоч є директор, я зарплати не отримую. Ми маємо у нашому комплекті, маємо столи, маємо лавочки, маємо одну велику центральну палатку, також 9 палаточок маємо для занять, де дітки з наставниками проводять заняття. Маємо велику гірку. Ця гірка одна є така гірка в нашій області. Більш таких великих горок немає, тільки в нас одна. Маємо замочок надувний, діти його дуже менші полюбляють. Також маємо один батут для дітей від 7 років і далі. І маємо ще один батут для 6-7 років. Це є майно церкви віри Євангельської. Обіди, які отримують наші діти, харчування, яке отримуємо ми, його покривають церкви. Якщо церква маленька, там 20 чоловік, вони не в змозі, ми просимо просто інших церков. І так разом співпрацюємо через те, що нас так Бог навчає, що ми маємо один другому допомагати. Батьки, скільки я чув, батьки задоволені.
Діти, я думаю, що їхній радості просто немає меж.
Дуже приємно, коли збираються дітки, коли є такий колектив, от так їх навчають.
Ми як їхали сюди, всі діти, всім селом виїжджають сюди. Зараз взагалі немає дітей. <laughs> Не видно, бо так гоняться по дорозі, а це немає.
Дякую.
Варто таке робити.
Дякую.
І вам дякуємо.
В першу чергу хочемо подякувати за цей такий гарний захід, що зробили для наших діток. Це дуже велика справа, такі дітей організувати. Їм було справжнє свято. Ну, ми дякуємо Господа Бога Ісуса Христа за це все, що Він сподвигнув цих людей на такі справи добрі. І діти дуже задоволені цим. Це для них було справжнє свято. І вони, ну, задоволені, бо це дуже гарна організація, і харчували їх тут вони. Ну, я ж кажу, це горки, це їм враження дуже надовго вистачить.
Запам'ятається надовго ці 3 дня. Дякуємо за організацію, ще раз хочу подякувати. І це не тільки моє, як сказати, не моя думка, а й багатьох батьків.
думка,
Бо тут наші дітки з одної групи садочка дуже багато, і всі в захваті. І моя дитина перший раз в таборі, бо їй 6 років. Вона кожен день приходить з яскравими такими очима, в такому захваті. І цілий вечір розповідає. І дякуємо за їхню таку важку працю, тому що це діти різного віку, і організувати їх, і щоб було все тихо, спокійно, і за 3 дня, щоб всі знали один одного, це багато що значить. Дякуємо дуже велике. Моя донечка говорила, якби ще, <laughs> що каже: «Мамо, так шкода, що завтра вже більше не буде цього свята».
Ішла я із Новомоквіна, ішла в Моквін ногами, і всі дітки кажуть, як сподобалося нам, як добре, каже. Набралася такої сміливості і полізла, і з'їхала з гірки. Людський страх десь пропав. Другий раз зараз буду лізти.
Хай вас Бог благословить. Стой, подожди, хай ця тітка з'їде. Воно їде, тітка та, що варила їсти на столову.
Не доїхала.
Давай.
Трошечки не доїхала.
Які враження?
О, хорошо. Як на якої... Ух, десь політала.
Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно, і у вашому житті буде все прекрасно. Лілія Рижук, Володимир Тарасюк, Павло Дмитрук, телерадіокомпанія «Березне».